Я почну з того, що Братущак в своєму сюжеті допустив одну суттєву неточність.
Яку?
А він сказав, журналісти прийшли на цю прес-конференцію в масках. Їх було 8 людей, я всіх можу перерахувати, які прийшли 8 людей в масках. Решта журналістів було без масок. Я брав участь в прес-конференції, я про це можу говорити.
Ви були без маски.
Я був, звичайно, що без маски. По-друге, я спростовую слова Тетяни Чорновіл в контексті того, як відбувалася сама постановка питання. Ви знаєте, у вас є зв'язки. Я можу вам продиктувати мобільні номери телефонів Світлани Остапи з телекритики, я з нею говорив тільки що, і Дарки Чапак. Їхня інформація співпала в обох. Якби це було тільки з одного боку, я б тоді не повірив. Була домовленість між прес-службою президента і між журналістськими структурами, включаючи стоп-цензуру, до якої належить Тетяна Чорновіл, про те, як ставляться питання. Центральні засоби масової інформації, регіональні і закордонні засоби масової інформації. Відповідно, так по черзі і давали. Тобто не хотіли обходити цю чергу.
Даруйте, але Тетяна сказала, що її не пускали просто до мікрофона.
А що мені заважало домовитися з кимось з регіональних журналістів? Я вам скажу, що заважало. Президентська охорона, яка мене особисто оточила і не пускала ближче до мікрофону, де сформувалася черга. Хоча я повинна була, до речі, в цій черзі стояти 10-ю.